Так, привіт, друзі! Привіт, YouTube сім'я, привіт, Україна, привіт абсолютно всім. Особливо привіт Казахстану. Казахстан, я знаю, я знаю, ви з Україною. От, всім хлопцям із Казахстану величезний просто привіт. Е, все буде після перемоги. Обов'язково. Але треба до цього дойти. Так, в нас швиденько, е, значить, ще дві людини в черзі. Це в нас Володимир Тернопіль та Валерій Одеса. Хлопцям всім привіт, ви в черзі. Значить, ми з вами працюємо далі по станочку на шість блоків. Це чотири плюс два на Хмельниччину. Володимир. Володимир, вам величезний привіт. І ваш станок вже розпочато. Ну, давайте так, про станок трошечки згодом, а зараз подивимося на блоки і поговоримо про ситуацію знову ж з курсом долара. Знову подорожчання цін. Так, люди, це в нас блоки, які ми робили станком на Львівщину. От, значить, від... А, до речі, я зробив іще три цеглини з того, що в нас було. От. Досить непогано. Все суперово. Дивіться. Розмір тротуарної плитки. Оп. Ну, так. Супер. Я думаю, вам все було видно. Дивіться. Геометрія блока вам показую. Чудово. Чудово. Так, вам видно? Просто супер.
Зараз я ці блоки. Тидинь! Слухайте, мене там частенько запитують на рахунок оцього коня. Ну які покупні моделі можуть возити шлакоблок? Ви мені поясніть. Та ще й не по асфальту, а по чорнозему. Просто бомба, блядь. Він мені допомагає, я вам скажу конкретно. От, я навіть думав його продати в якийсь час, а потім думаю, та ні, та ні. Вибачайте, не продам. От, ні в якому разі. Тут світло просто чудове. Бомба. Так, коротше, зараз завантажую блок і вам все покажу. Так, друзі, давайте, значить, поки вантажимо на рахунок здорожчання. Сьогодні цілий день мотався по магазинах, по ринках, на металобазі. Коротше, знову, знову пішло все догори. До речі, дно, дно на блоці, хто не бачив. Знову пішло все догори. Знову, чи то із-за курса, чи то із-за паніки, просто-напросто. От. Хер його зна. Але я сьогодні взяв, взяв іще металу на два станки. Це на Германію. На, на майбутні два станки металу, значить, це на Германію і плюс, хто там в черзі, я не пам'ятаю, зараз не скажу. От, по старій ціні. А далі мені вже сказали на п'ятнадцять відсотків. Уявіть собі просто цифру. З якого хера, взагалі не знаю. Але не все. Поки що не все на п'ятнадцять відсотків. Я не знаю, чого так, але якось так. От. Я, звичайно, знаю, що інфляцію прогнозують на тридцять відсотків. От. Але, ну, не так швидко. Альо. Всі в паніку. Як завжди. Просто завжди всі в паніку. Замість того, щоб просто внаглу брати, нормально працювати. О, а я, ви ж знаєте, працюю, три тижні сижу на сраці ровно. Набрав на три станки вперед, та й все. А потім знову виїжджаю і знову в мене отака голова. О.
І що ви думаєте, ми не поїдемо? Та поїдемо. Ще й як поїдемо. Заряд акумулятора сорок вольт. Я вам зараз покажу. Аж бігом. Без проблем, народ. Просто. Все супер. Все чітко і ясно. Дивіться. На секундочку. <laughs> Жесть. Так, ну і нормально їде. Все суперово. Отже, друзі, тепер я поясню вам, для чого я стягую сюди оці блоки. І що це за місце. Все банально просто. Довелося купити мені цю земельну ділянку під забудову навпроти себе. Так попало взагалі. Просто бенч. Е, значить, будемо будувати тут ще один будинок. Якщо вийде. Звичайно, не будемо загадувати прям дуже серйозно, але, але. Пам'ятаєте, як я вам пока- казав про те, що як можна заробляти на блоках? Так от, можна робити просто блоки і продавати, а можна заробляти по-іншому. Робити блоки, продавати і будувати собі. І продавати цілий будинок. Готовий. Звичайно, це якщо у вас руки не із сраки, без цього аж просто ніяк. Зараз на цій ділянці йде підготовка. Як ви бачите, я почав ставити там стовпчики, там трошки бетонірувати, але це все я покажу згодом. Як, що і до чого, це буде окремим відео одним. От такі справи, люди. От. Розвантажую блок швиденько. Звільнили ми нашу ділянку від цих блоків і йдемо займатися нашим станочком на Хмельниччину. От. І зараз я по ньому все покажу, все розкажу, як, що і до чого. Цікавий, до речі, станок.
Так, друзі, по матриці зараз покажу більш докладніше, а поки що, дивіться, е, значить, вам буде цікаво. Бошевський круг, триемовський круг. Триемовський Кубітрон тридцять шість плюс я показував раніше. Тут в нас е, е, градація, значить, е, ага, ага, ніде не написано. Ну, це на цьому не написано. Ну, тут, коротше, типа тридцять шість. Ось, ну, ось номер є, тридцять шість. От. Ну, я вам скажу, значить, яка різниця між ними? Оце, значить, автомат Калашников, а це Хаймарс. От приблизно так. І дивіться візуально. Оце просто, ну, блін, це богиня в плані шліфування. А це таке дитячий понос. Хоча реально і це класно шліфує, ну це просто бог. Якось так. Зараз я дошліфую і покажу. Так, отже, друзі, про матрицю нашу. Дивіться, значить, матриця наша, це в нас універсальний станок буде. чотири плюс два, два на півблоки. До речі, вони дев'ятисантиметрові. От. І, як ви можете замітити, один блок в нас на три порожнини, тобто з вузенькою. Для того, щоб його легко було ділити на дві частини. Ви зараз запитаєте, а що так можна було? Та, звичайно, можна, всяк, по-всякому можна. І можна так, як ви забажаєте. Бомбезний цей кружочок, я вам скажу. Ну, от він набагато кращий, ніж то в нас теж новенький. Зерно тут краще. Бриє, е, знаєте, як легенько, легенько, навіть не потрібно там нічого давити. От. Все супер. Так, ну, значить, дивіться, доварив я ще тут трохи було недоварено прижимок, от, дочухав їх трохи. От, значить, прижимки на е, малий блок. Бачите, вони такі з маленькими-маленькими виступами. От, і прижимочки на великий блок. От, дві порожнини, дві. Так, секунду. А ось на три. Бачите, на дві, на три.
Ну, коротше, наше завдання на сьогодні іще зробити прижимку. Так що поїхали, попрацюємо. Так, друзі, е, так, секунду. Дивіться, значить, прижимка наша наживлена була в нашу матрицю на прихваточку. От, кожна. І рамку я зробив, поставив. Зараз вона очахне аж до завтра. Нам завтра залишається тут пластину, пластину зверху для вібратора. Вирізати, видалити її е, з нашої матриці. І завтра завершуємо матрицю, виставляємо на стапель. Якось так. Не буду довго мусолити вам. От. От такі справи. Так, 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 так. Отже, друзі, на сьогодні все. Можливо, і недовгий такий відос. От, багато роботи було зроблено. Ви її не бачили, але я вам кажу чесно. <laughs> Жесть. Жесть. Е, значить, завтра ми це все діло, я думаю, виставимо на стапель. От, подивимося, як воно піде. Сьогодні був такий день закупівель, все дорого, все дорожчає. Знову пішла волна. От, сиділи на сраці ровно, але, але, але. Е, значить, зберігайте гроші в долярах, мабуть, потому як, потому як, потому намагайтесь працювати. От. Тому як буде підніматися ціна абсолютно для всіх. Для всіх тих, хто заплатив тільки десять відсотків. Тобто за дев'яносто відсотків ціна, звичайно, підніметься. Як не крути. От такі справи. Не набагато, звичайно, але будемо будем дивитися. Як нам будуть піднімати ціну, так і ми. От такі справи. Так, на сьогодні все. Всім бажаю успіху, натхнення. Всім до завтра. Всім пока. По скриптум, не болить голова в того, мабуть, в кого немає грошей. Нема грошей, нема проблем. Не треба витрачати, не треба думати, що там дорожче, що ні. <laughs>